Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо круасани. Сам рецепт і процес приготування є непростим та трішки довгим, але воно того варте. І для круасанів нам потрібно молоко, вода, цукор, вершкове масло, мед, дріжджі, сіль та борошно. В миску виливаємо тепле молоко та воду, я одразу в стакані все перемішала. Додаємо живі дріжджі, також сюди додаємо цукор, сіль та мед. І все добре перемішуємо вінчиком або за допомогою виделки. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо м'яке вершкове масло. Якщо ви його не встигли вийняти з холодильника, його можна трішки розтопити в мікрохвильовій печі або на водяній бані. Ще раз все добре перемішуємо, всипаємо борошно та замішуємо тісто. Я тісто буду вимішувати за допомогою планетарного міксера, також можна вимісити його і руками. Просто тут знадобиться трішки довше часу. Ось таке м'якеньке тісто повинно вийти, воно дуже еластичне і дуже м'якеньке. І більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб його не забити. Краще хай воно залишається трішки лепкуватим, ніж забитим борошном. Накриваємо його і відставляємо в тепле місце мінімум на 2 годинки. А тим часом приготуємо масло. Беремо 2 листа пергамента, робимо із них ось такий конвертик. Розмір я вкажу його в описі. Викладаємо сюди вершкове масло. Беремо масло краще м'якеньке, щоб воно було кімнатної температури, так його легше буде розкатувати. Накриваємо другим листом пергамента і починаємо масло розкатувати в тоненький пласт. Добре защіплюємо ці всі краї, щоб масло ніде не повилазило. І тепер цей пласт масла відправляємо в морозилку. Нам потрібно, щоб воно повністю заморозилося. Коли тісто відстоялося, присипаємо зовсім трішки робочу поверхню просіяним борошном, обминаємо його і розкатуємо в пласт розміром приблизно 30 на 20 см. Тепер нам це тісто потрібно охолодити. Коли його розкатали, переносимо його на дощечку або тарілку, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в морозилку на 30 хвилин.
Ось тісто в мене охолонуло добре, бачите, воно стало таке більш тверде. Викладаємо його знову на робочу поверхню, присипаємо зовсім трішечки борошном і тепер розкатуємо його в пласт розміром в 2 рази більший, ніж пласт масла. З листковим тістом потрібно працювати дуже швидко, щоб воно не встигало нагріватися і ставати теплим. Воно завжди повинно бути холодним. І також краще, щоб на кухні теж було прохолодно. Можна відкрити вікна, щоб було холодніше. Коли розкатали тісто, викладаємо посередині заморожене масло і знімаємо зверху ось цей пергамент. Знімаємо обережно, щоб масло все залишилося на тістові. Беремо тісто і ось так його накриваємо. Щіплюємо добре ці краї, а ось ці краєчки там, де немає вершкового масла, то їх обрізаємо. Тепер перевертаємо швом донизу цей пласт тіста і розкатуємо його в довжину 60 см. Ширину його розкатувати не потрібно. Далі його перевертаємо швом до себе і загортаємо. Спочатку беремо більшу половинку, загортаємо, далі меншу і тепер його складаємо вдвоє. Обгортаємо тісто харчовою плівкою і відправляємо його в морозилку мінімум на 30 хвилин, не менше. Нам потрібно, щоб тісто добре охолонуло. Після чого знімаємо харчову плівку і знову його розкатуємо. Розкатуємо в пласт товщиною приблизно 3-4 мм. Тут вже розмір не є сильно важливим. Розкатали і тепер знову його так само складаємо. Спочатку більшу половинку накриваємо, потім меншу, потім вдвоє. Накриваємо його харчовою плівкою і знову відправляємо в морозилку на 30 хвилин. І так потрібно тісто розкатувати рівно 3 рази. Це вже в мене виходить друга розкатка. Зараз ще на 30 хвилин відправлю в морозилку, ще раз розкатаю, загорну і знову в морозилку на 30 хвилин. І ось це в мене вже остання розкатка. І будемо одразу формувати круасани. Присипаємо робочу поверхню зовсім трішечки борошном і розкатуємо тісто в пласт довжиною 60 см. А товщина тіста не повинна бути дуже тоненькою, не розкатуйте його сильно тонко. Приблизно повинно бути 5 мм.
Далі беремо лінійку і знизу відрізаємо рівно по 10 см. Робимо точніше надрізи по 10 см. А зверху з краєчку робимо надріз спочатку 5 см, а потім знову 10. І в кінці також повинно бути 5 см. І тепер по цих надрізах ріжемо ось такі трикутники. І виходить, що всі круасанчики будуть одного розміру. Далі беремо шматочок тіста, цей трикутник, трішки його ось так розкатуємо. Ось ви можете поглянути, скільки шарів вийшло. І будемо формувати із них круасани. Я зайвий заберу, щоб вони мені не заважали. Розтягуємо його, зовсім трішечки розтягуємо. І загортуємо ось так в круасанчик. Ось погляньте, який красивий рівний круасанчик вийшов. І так само робимо зі всіма остальними трикутничками. Трішки розтягуємо і загортуємо в круасанчик. Викладаємо їх всіх на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Викладаємо так, щоб між ними була відстань. Накриваємо і залишаємо приблизно на 2 години в теплому місці. Ось до такого стану вони повинні вирости. Далі змащуємо дуже обережно їх взбитим яйцем. До яйця додаємо зовсім трішечки молока і відправляємо їх в розігріту духовку до 200 градусів. При такій температурі вони випікаються 15 хвилин. Потім температуру зменшуємо до 180 і випікаємо приблизно ще 25-30 хвилин. Випікаємо їх до красивого рум'яного кольору. І ось мої круасанчики вже готові. Даємо їм повністю охолонути, після чого подаємо. Ці круасанчики можна начиняти як із солодкою начинкою, так і соленою. І ось погляньте, які вони вийшли всерединці. Аромат стоїть на весь дім. Обов'язково спробуйте їх приготувати, не полінуйтеся, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!